Вітаю вас, друзі! Сталася дуже серйозна ескалація. НАТО готується до війни у Європі.
НАТО объявило о подготовке к большой войне в Европе.
Росіяни дуже серйозно і глибоко занепокоєні тим, що американські ракети будуть націлені на так звану Росію, але кажуть, що не варто переживати.
Нацелено против нас, разумеется, надо отдавать в этом себе отчет. Но повода для нервозности, для каких-то тревог нет.
І справді немає підстав турбуватися. Ситуація під повним контролем, особливо на російському телебаченні.
В радиусе поражения оказывается вся центральная часть России, в том числе под прицелом Москва.
Російські посадовці сподіваються, що усе ж таки ескалація не відбудеться, американські ракети не будуть націлені на так звану Росію, бо інакше так звана Росія відповість.
Я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо.
Проте поки що так звана Росія нічого не може зробити зі своїм прикордонням, яке вигорає, перетворюється на сіру і санітарну зону, і вже навіть місцеві звинувачують свою владу у брехні.
И хочу сказать, хватит врать уже, наверное, людям.
Можливо, колись до них усе ж таки дійде, що їхня влада якраз і є корінням їхніх проблем, і, напевно, варто проводити вже референдум. Ну а ви, друзі, підпишіться на мій канал, якщо досі не підписані, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, і про це із вами і поговоримо. Раніше я вже розповідав, що між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки існував такий договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності, але і Сполучені Штати Америки, і так звана Росія із цього договору вийшли, і нещодавно Владімір Путін заявив, що так звана Росія буде виробляти і розгортати такі ракети.
Начать производство этих ударных систем и затем, исходя из реально складывающейся ситуации, принимать решение о том, где, если это потребуется для обеспечения нашей безопасности, их размещать.
І відповідь з боку Сполучених Штатів Америки не забарилася. США заявили, що із 2026 року вони почнуть розміщати томагавки та гіперзвукове озброєння на території Німеччини.
Планов США разместить дальнобойные ракеты в Германии. Шольц назвал это решение очень хорошим.
Речь о крылатых ракетах «Томагавк» и экспериментальном гиперзвуковом вооружении.
І от коли Владімір Путін робив оту заяву, росіяни надзвичайно раділи, погрожували Сполученим Штатам Америки, а тепер так звана Росія глибоко стурбована.
Идем уверенными шагами к холодной войне.
Горячей даже.
Все это уже было.
Але треба визнати, так звана Росія не тільки висловила стурбованість і занепокоєння, а й пообіцяла військову відповідь Сполученим Штатам Америки.
Военный ответ России на шаги по размещению ФРГ ракет США станет отрезвляющим сигналом для взорвавшихся недругов нашей страны.
Але якою саме може бути відповідь так званої Росії на відповідь Сполучених Штатів Америки на дії так званої Росії? Це доволі складне питання.
Вот сейчас как мы можем быть угрозой НАТО? Вот что у нас есть им угрожать?
Вот как?
Тимчасово живий пропагандист Соловйов визнає, що так званій Росії зараз немає що протиставити Сполученим Штатам Америки, хоча раніше його риторика була набагато жорсткішою.
Значит, мы должны войти в Берлин. Значит, мы должны войти в Париж.
Тепер же єдине, що пропонує оця істота, це перестати визнавати Німеччину. Це точно має допомогти.
А это значит, что мы можем сказать, что мы сейчас не признаем Федеративную Республику Германии как самостоятельное единое государство?
Проте я переконаний, що так звана Росія усе одно якусь провокацію та й утне проти Сполучених Штатів Америки. Але ви маєте розуміти, що і Сполучені Штати Америки роблять оце, бо вони бояться. Штати бояться своєї власної сили, Штати бояться поставити на місце так звану Росію. І саме тому Байден досі не дозволяє Україні атакувати територію так званої Росії ракетами atacms для того, щоб захистити наші міста від російських авіабомб.
Should Zelensky, he's not, but if he had the capacity to strike Moscow, strike the Kremlin, would that make sense? It wouldn't.
Підвела нас після зміни уряду також і Велика Британія, бо, виявляється, ми не можемо використовувати ракети Storm Shadow для ударів по території так званої Росії. Раніше такий дозвіл від Великої Британії був, і новопризначений прем'єр-міністр Кір Стармер буквально позавчора це знову підтвердив. Але пізніше Міністерство оборони Великої Британії повідомило, що бити британською зброєю Україна може тільки по тимчасово окупованих територіях. Тобто росіяни можуть нас атакувати і іранськими дронами, і північнокорейськими ракетами, але бити ракетами західного виробництва по території так званої Росії досі не можна, бо це ж ескалація. Тому я й кажу, Сполучені Штати Америки та інші наші партнери бояться навіть своєї власної сили. Але по території так званої Росії завжди можна бити дронами. До речі, санітарна зона розширилась і до Курської області.
Со стороны Украины продолжаются обстрелы Курской области.
Малопридатним до життя стало місто Суджа Курської Народної Республіки. Там проблеми із електро- та водопостачанням, і чомусь узяли та й згоріли абсолютно усі заправки.
В районе 12 часов дня нацистами был осуществлен варварский, непорядочный удар беспилотными летательными аппаратами по мирным объектам города Суджи.
І ще більш приємна ситуація спостерігається у Білгородській Народній Республіці. Там на прикордонні чомусь вигорає село за селом.
Тут вообще жесть, как Армагеддон прошел. Развалило все. Короче, жопа.
Особливо критичною ситуація стала після 8 липня, тобто саме після того дня, коли росіяни завдали ракетного удару по Україні, у тому числі вдарили по дитячій лікарні. Я, звісно, не знаю, чи це хоч якось пов'язано, але точно санітарні заходи будуть і далі тривати, а місцевим доведеться усе частіше бігати по вулицях із рушницями.
По данным регионального Минздрава, за последние 4 месяца в Белгородской области от обстрелов пострадали 24 жителя.
Тим паче, що виховних заходів на території молодої республіки усе ще недостатньо. Принаймні до деяких росіян нічого не дійшло, раз вони одягають отакі футболки.
Вот прилетело, куда мне обращаться? Машину побило, двери, стекла.
Вещи собрал, выхожу и смотрю, телефона нет. Пошел искать телефон в комнату. И как раз в это время случился еще.
Але до деяких місцевих усе ж таки просвітлення доходить. Вони раніше зверталися до Владіміра Путіна і просили його допомогти. Владімір Путін їх проігнорував, ігнорує їх і місцева влада, і вони просять її хоча б не брехати.
И хочу сказать, хватит врать уже, наверное, людям. Ну, хватит уже, просто уже надоело это все. Если дела плохи, эвакуируйте людей.
Проте їм не варто ні в чому звинувачувати окупаційну владу, тому що та давно вже пояснила, що саме відбувається. Відбуваються санітарні заходи, і треба просто потерпіти.
Идет же работа по созданию буферной зоны, санитарной зоны.
Надо пока терпеть.
Надо просто немножко потерпеть.
Ну, что делать, потерпим.
Але терпіти громадяни молодої республіки відмовляються. Натомість, у якості протесту, вони пишуть отакі вірші.
Теперь не живем мы, а лишь существуем. И планы на будущее не рисуем. Мы верили свято, что нас не оставят. Помогут, спасут, от бомбежек избавят. Но жизнь показала другую картину. Мы брошены всеми, как камни в пучину. Мы ездить боимся, боимся ходить, ведь дроны над нами и могут убить. Убить или ранить, лишить нас жилья. Живем мы все в страхе, надежду тая. Но и надежда уже угасает. Что с нами будет? Никто уж не знает. Пылают дома, пылают машины. Нас убивают без всякой причины. Дышать тяжело, не хватает озона. Мы превращаемся в серую зону.
Прекрасна поезія. Мені найбільше сподобалося про сіру зону, але штучний інтелект зробив іще краще. І тепер це не вірш, а пісня.
Пылают дома, пылают машины, нас убивают без всякой причины. Дышать тяжело, не хватает озона, мы превращаемся в серую зону.
Проте, коли ми говоримо про дрони камікадзе, варто пам'ятати, що вони допомагають не тільки у створенні санітарної зони, вони у цьому питанні дуже ефективні, а й також допомагають насамперед нашим українським військовим, захищаючи їх і знищуючи російських загарбників.
Волчанск. Часть позиций пришлось оставить, отойти. Отходим из-за чего? Из-за массы беспилотников. У нас такого количества пока еще, похоже, нету.
І завдяки вашій постійній регулярній допомозі наше військо отримує усе більше і більше дронів камікадзе. І ось іще декілька підрозділів отримали 220 нових FPV.
Дякую Сергію Стерненку та його спільноті за надані FPV-дрони для артилерійської розвідки 3-ї танкової.
Саме ваш внесок допомагає зробити так, аби на Росії палало ще більше та в усіх сенсах.
Ми, бійці батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані 20 бортів.
Хочемо подякувати Сергію Стерненко та його спільноті за надані дрони в кількості 50 штук, які вже на днях поїдуть нищити ворога. Слава Україні!
Бажаю міцного десантного! Банда «Фенікс» та перший аеромобільний батальйон 77-ї аеромобільної бригади висловлює велику вдячність спільноті Стерненка та всім, хто долучився до збору на придбання цих FPV-дронів. Ми будемо більше колоти більше знищувати, краще карати за нашу неньку батьківщину. Слава Україні!
Нам потрібно доставляти росіянам дрони просто у пики, і так само нам потрібно експортувати українську демократію за кордон. Заради цього, друзі, продовжуйте допомагати силам оборони України.